Вітаємо вас на каналі Зроби сам. В цьому відео я покажу вам сьогодні, як зробити чохол для телефону з гелевих резиночок. Багато з вас питали і просили, щоб я показала, як це робиться. Я покажу вам це на спеціальній платформі, тому що звичайні виделки тут нам не допоможуть. В комплект входить ось така платформа, її ще називають ткацьким станком. Якби ми використовували виделки, то нам знадобилося б їх дуже багато і в нас не було б можливості їх закріпити. Тож я зробила чохол з трьох кольорів: фіолетового, блакитного і рожевого. Ми будемо використовувати ткацьку платформу, також нам знадобиться крючок для в'язання. Я буду робити чохол для мого Samsung Galaxy S Prime Mini. У мене є чорний, у мене тут сплетено тридцять рядів з резиночок. Якщо ви хочете зробити його меншим чи більшим, то треба відповідно додати чи зменшити рядки. З боків у нас все рівненько. Таку можливість нам надає платформа для плетіння. Тож, якщо вам здасться, що це нудна і виснажлива робота, можна зробити паузу, а потім продовжити. Отже, починаємо роз'яснення. Для початку беремо ткацьку платформу, вона скомплектована, розбираємо її, знімаємо всі частини, приймаємо середину. Я залишаю лише бокові зовнішні ряди, закріпляю отворами ліву сторону отворами до себе, а іншу сторону, сторону навпаки отворами від себе. Закріпляємо обидві сторони. Велика підставка нам не потрібна. Ось так це виглядає. Зліва стовпчики отворами до мене, справа від мене. Далі надіваємо резиночки, починаємо з фіолетової. Надіваю, Потім перекручую і надіваю навхрест. Беру іншу, складаю її вдвоє, надіваю, натягую ось так. Спочатку надіваю їх трохи, трохи вище. В цілому у нас одинадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зараз я надіваю одинадцяту резиночку. І тепер рухаємось так само назад. Ось такий ось ікс виходить. Я складаю резиночку вдвоє і натягую із зсувом в праву сторону. Це буде дно у чохла, тому воно має бути щільним. У мене трішки тугі резиночки, можна взяти більш легкі для надівання, більш м'якші. Тож у мене натягнуто одинадцять іксів. Упс. Треба замінити на нову.
Отже, у мене одинадцять іксів. Продовжуємо з іншим кольором. У мене це рожевий. Натягуємо одну з боку і поверх неї надіваємо іншу. Бачимо, що резиночки знаходяться одна під одною. На кожному стовпчику у нас виходить дві рожеві резиночки. Коли в нас одна сторона готова, ми переходимо на іншу і рухаємось таким чином назад. Бачимо, що ряд тепер отвором від мене. Тож, рожевий ряд повністю нанизаний. Тепер переплітаємо резиночку. Знімаємо фіолетову резинку поверх рожевої. На крючку виходить аж чотири резинки. Поверх рожевої знімаємо її всередину. Бачимо чотири резиночки на крючку. Знімаємо поверх рожевої. одинадцять разів нам треба зняти фіолетову резинку.
Тож, все відбувається так, як я й хотіла. Отже, бачите, ми зняли один ряд повністю. Бачите, цілий ряд у нас знятий. Тепер знімаємо другий ряд повністю так само. Повертаємо так, щоб отвори були до мене знову ж таки, щоб можна було легко фіолетові резиночки зняти поверх рожевих і всередину відправити. Рожева зіскочила, потрібно її надіти назад крючком. І остання. Ось так це все виглядає повністю. Тепер я опускаю всі резиночки нижче, всі рожеві опускаю. Отже, зліва стовпчики відкриті всі до мене, а ми беремо наступний ряд. Натягую ось таким чином блакитну резиночку і далі таким же чином працюємо.
Ну і, звичайно, коли одна сторона в нас завершена, ми рухаємося назад по правій стороні. Потім ми переплітаємо, знімаємо рожеву поверх блакитної. Зрозуміло, що далі в нас вже справа йде легко, дуже швидко і добре. Повертаємо і наступну сторону знімаємо. Наступними ми будемо брати фіолетові резиночки, оскільки ми працюємо лише, лише з трьома кольорами, і робимо таке ж з фіолетовими. Знову їх надіваємо поверх блакитних, потім знімаємо. Робите чохол таким довгим, як вам потрібно. Можете приміряти, коли він буде трішки довший. Можна варіювати з різними кольорами, є багато різних варіантів. Я опускаю блакитні нижче. Є багато різних варіантів з кольорами. Я надіваю фіолетову по черзі. Ви можете надівати в такій послідовності, як вам хочеться. Принцип плетіння залишається один і той же. Натягуємо, а потім поверх іншого кольору знімаємо. Отже, ось так виглядає повністю сплетений наш чохол. Тут є отвір, в нього можна вставити телефон, щоб приміряти. У мене на кінець тут залишились рожеві резиночки, зняті на блакитні. Бачимо, що на стовпчиках залишились блакитні резиночки, і зараз я показую вам, як закріпити чохол. Знімаємо першу резиночку і надіваємо її на наступну. Бачимо, у нас чотири петлі, дві нижні і дві верхні. Знімаємо нижні дві петлі і надіваємо на стовпчик поряд.
Отже, бачите, як це працює. Останню, Останню з лівого ряду ми будемо надівати на першу правого. Отже, як я вже сказала, останню з лівого ряду ми надіваємо на першу правого і проробляємо, повертаємо платформу і проробляємо таку ж роботу з іншої сторони. І принцип залишається той самий. Дві блакитні петлі нижні надіваємо поверх верхніх і наступного стовпчика. Отже, ми скоро вже закінчуємо. Останню петлю надіваємо на першу, далі надіваємо закріплюючу резиночку, протягуємо її через всі чотири петлі і затягуємо ось таким чином. А зараз можна все знімати.
Розтягуємо весь чохол, щоб він вирівнявся. Розрівнюємо. Закріплюючу резинку можна сховати, заплести її в інші резиночки, щоб вона не стирчала і не заважала, так би мовити. Розрівнюємо. Отже, чохол повністю готовий. Можна тепер приміряти на телефон. Отже, він якраз підходить для мого Galaxy S Prime Mini. Зараз я вам покажу. Ось так от він у мене сховався. Я надіюсь, вам сподобалась ця інструкція і ви використаєте її для плетіння чохла для свого телефону. Дивіться більше моїх відео. Якщо у вас є питання до мене, залишайте свої коментарі. Пишіть, чи ви пробували сплести такий чохол із резиночок для свого телефону. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Дякую, що ви дивитеся мій канал. Якщо ви хочете побачити більше моїх відео, підписуйтеся безкоштовно і будьте завжди першими проінформовані про нове відео. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями і до зустрічі! Побачимось!